Два головних фактора, що дозволяють людині попередити депресію. Перший – це оточення людей, які нагадують вам про ваші сенси, з якими ви відчуваєте сенси свого життя, реалізацію тощо. Друге – це тілесна опора. Коли тіло ваше кволе, то немає як тим сенсом життя закріпитися. Депресія – це фактично що? Це відсутність сенсів. Тому працюємо з тілом, обираємо те, що нам цікаво, подобається, а не так, щоб вбиватися буквально на тренуваннях. Треба так, щоб ви відчували в цей момент сенси і любов. Так само, як і протягом свого життя. Тренування в якомусь сенсі показує вам в мініатюрі сам хід життя. Також десь треба перетерпіти щось і також розуміти сенс, на що ви це робите, також отримувати задоволення в процесі. Тренування – це тренінг, це репетиція вашого щастя, репетиція вашого гармонійного життя. Це канал sublimnata. Підписуйтеся. Якщо хочете, звертайтеся на особисту консультацію. До зустрічі!